І зараз ми актуалізовуємо інформацію щодо, зокрема, подій у Курській області Російської Федерації. Поговоримо про індикатори успіху, дієвість і підготовку космічної піхоти, яку росіяни кинули на захист Курщини. Ну і також про те, чи вдасться новим російським ребами захистити гелікоптери від українських FPV-дронів.
З нами командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Юрію, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, посилаючись на інформацію аналітиків Інституту вивчення війни, можемо сказати таке: маневром у Курській області українські військові компенсували перевагу Росії. Аналізуючи сьогоднішню ситуацію на фронті, з яких напрямків росіяни зняли та перекинули свої сили на Курщину?
Я б, напевно, хотів би проговорити коротко по Курщині і потім проговорити про резерви, які противнику вдалося задіяти. Треба розуміти, що операція в Курську була надзвичайно необхідна, тому що це унеможливило противнику переходження лінії державного кордону і відкриття додаткового напрямку, але на території України. Тобто таким чином посилили лінію державного кордону з Російської Федерації. Трошки перенесли на територію самої Росії. Плюс додатково, якщо казати кількість обстрілів Сумщини систем реактивного вогню, вона суттєво знизилась. Якщо казати про кількість авіації, яка застосовувалась противником, тільки з початку літа більше 250 керованих авіабомб було скинуто на Сумщину. Зараз ця інтенсивність також знизилась. На жаль, повністю не впала, але також знизилась. Що важливо, що суттєві сили та засоби противник з лінії бойового зіткнення, на мою думку, не зняв ні з Донецького напрямку, ні з Харківського. Але ті резерви, які знаходились на території Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих територіях України, в навчальних центрах російсько-окупаційних військ, в значній своїй кількості поповнення було якраз направлено в Курську область, а не посилило угрупування військ, ті, які виконують завдання на Донеччині, чи на Куп'янському відтинку, чи на Харківщині. І це вже є суттєвий успіх, тому що в умовах сучасної війни перевагу на полі бою, тактичні успіхи противник отримує саме за рахунок застосування, інколи здається, безчисленної живої сили, в якої в противника вистачає. Мобілізаційний резерв противника є, і як рекрутингові кампанії, так і прихована мобілізація в Російській Федерації триває беззупинно.
Wall Street Journal пише про те, що Російській Федерації знадобиться понад 20 тисяч солдатів, щоб вибити Збройні сили України з Курської області. І тут от до питання того, що як вони перетягують війська, звідки і чи мають внутрішні резерви, тому що за тими полоненими, принаймні, які потрапляють до наших військових, очевидно, що лінію кордону Росії захищають строковики дуже юні, без досвіду, взагалі без досвіду будь-якого. І це, очевидно, вказує на те, що, по-перше, кордон не такий сильно зміцнений, а по-друге, те, що в них зараз питання, хоча вони й оговтуються, починають давати відсіч, але поза тим, ось ці резерви, де вони їх можуть ще знайти?
Противника не можна ніколи недооцінювати. Завжди математика і війна – це речі, які максимально взаємопов'язані. Відповідно, математично мобілізаційного резерву в Російській Федерації вистачає. Як швидко вони можуть ставити цивільного до строю з тою системою навчальних закладів і центрів підготовки, які є в Російській Федерації, це займає певний час, але для того, щоб накопичити необхідну кількість сил та засобів для протидії угрупуванню в Курській області, за моїм переконанням, це є суб'єктивна думка, яка не відображає позиції Генерального штабу, це з того, як ми можемо проаналізувати, так? Десь півтора місяці противнику знадобиться для того, щоб зібрати необхідний ресурс живої сили. Але водночас з тим сили оборони також не просто перебувають в обороні, до прикладу, на Харківському відтинку чи на Куп'янську, сили оборони перебувають в активній обороні. Це значить, що ми не просто утримуємо позиції, це значить, що ми формуємо передумови для вибиття противника з тих позицій, які він зайняв, і для деокупації області загалом. Тому так чи інакше, незважаючи на численний резерв живої сили, яка є в Російській Федерації, їхня підготовка і бойове застосування займає час.
Чи правильно я розумію, ви сказали от 5 хвилин тому в нашій розмові, що ми посунули росіян далі від нашого державного кордону, і мені спала на думку така історична аналогія, якщо вона доречна, якщо ні, поправте мене, що колись у нас кордон по Збручу проходив набагато західніше від Києва. Тепер частина кордону у нас ситуативно чи оперативно, якщо хочете, проходить за річкою Сейм.
Скажу вам, ну, можливо, можна було порівняти, але скажу вам більше, що нам, можливо, не вистачає трохи сил та засобів, тому що для зміцнення лінії державного кордону ми мали б вжити додаткових заходів, зокрема і на Білгородщині, і на інших відтинках, де є лінія державного кордону, і потенційно, де противник будує собі плани до переходження відповідно лінії державного кордону, відкриття ще одного напрямку.
Але для цього потрібні додаткові сили засоби, тому на сьогоднішній день сили оборони роблять більш ніж достатньо для того, щоб моніторити лінію державного кордону з Російською Федерацією, а також з іншими країнами, які підтримують Російську Федерацію. Виявляється численна кількість диверсійно-розвідувальних груп, які повністю намагаються зрозуміти, в якому стані знаходиться оборона, чи є білі плями, чи немає. Такі групи виявляються, ліквідуються. Там, де є необхідність, відповідно вживаються заходи щодо заняття тих позицій, які максимально вигідні, як в Курській області, для сил оборони щодо подальшого утримання і недопущення противником відкриття ще одного гарячого відтинку на нашій території.
Хотілося б також поговорити і про такий зріз, як людське сприйняття і загалом ось цей моральний дух, який панує в нашій армії і який, можливо, ну, не недооцінюючи ворога, все-таки ми маємо сказати, що в них свої, звісно, там цілі або орієнтири, на які вони покладаються. І все ж от військові наші розповідають про те, що деякі, наприклад, полонені 3 дні проводили під гілками, наважуючись на те, щоб здатися в полон, тому що виходу немає. Різні історії. А от ви, спілкуючись з побратимами, які ви чуєте історії? Чи розповідають вони про вплив цієї операції на моральний дух росіян?
Ну, звісно, загалом моральний дух росіян, він трішки, я так в скобках скажу, збентежив російський соціум. Чому це відбулося? Тому що вони якось не очікували, що коли розв'язують війну проти свого сусіда, може бути і зворотня дія. І знову ж таки, Україна не нападала зараз на Росію. Україна займається виключно посиленням лінії свого державного кордону, працюючи на випередження, можливу ескалацію конфлікту від Російської Федерації. Що стосується морального духу в українському війську, скажу вам так, що противник, який має потужну економіку, плюс додатково ряд країн підтримують Російську Федерацію як економічно, так і озброєнням, і боєприпасами. Тобто ми воюємо не тільки проти Росії, ми воюємо ще проти ряду країн і економік, які підтримують Російську Федерацію. При несуттєвій підтримці наших західних партнерів, сили оборони, українська нація показала безпрецедентний результат в боротьбі проти настільки потужного ворога. Я вам маю сказати, що якщо так можна висловитись, що подвиг української нації станом на сьогоднішній день і той результат, який здобутий на полі бою, він перевершує всі попередні наші покоління, які боролися за вільну незалежну Україну. Сучасники зробили неможливе, і це надихає.
Ще трохи про індикатори і про це неможливе, про яке ви щойно сказали. Якщо в математиці, про яку ви кажете, що без неї на війні неможливо, російські війська загалом окупували 1175 квадратних кілометрів території на всьому театрі бойових дій за 7 місяців із січня до липня цього року. Під час операції України в Курській області військові наші посунулися приблизно на 800 квадратних кілометрів протягом 6 днів з 6 по 12 серпня, посунулися вглиб приблизно на 28 кілометрів на станом на 17 серпня. Військові аналітики Інституту вивчення війни підкреслюють, що розмір території не є індикатором успіху. Як вважаєте ви? І якщо ні, то що є індикаторами?
Можливість в подальшому утримувати і нарощувати спроможності зусилля. І знову ж таки, якщо казати про певну кількість територій, ось дивіться, просування, до прикладу, росіян в Харківській області в 22-му році, воно було дуже стрімким. Але чи вдалося противнику утриматися? Противнику не вдалося цього зробити. Харківська контрнаступальна операція, яка була спланована дуже детально і ретельно, виконання силами оборони бойових завдань дало можливість нам повернути значну частину території. Відповідно, якщо казати про інші відтинки, до прикладу, Бахмут. От втрату Бахмута це не можна порівняти, до прикладу, з окупацією тої, яка відбулася в 22-му році в Харківській області. Чому так? Тому що коли противник діяв в 22-му році, Україна не була готова. А коли противник діяв на Бахмуті, було максимальна протидія від сил оборони. І це зовсім інша інтенсивність бойових дій і, відповідно, втрат на полі бою. Тому, якщо сказати просто і коротко, основним індикатором в даній темі є спроможність закріпитися на зайнятих рубежах. І спроможність закріпитися на рубежах є індикатором успіху виконання тієї чи іншої операції. Ну, звісно, від завдань, яке ставилося.
Наскільки вона висока у нас сьогодні?
Ну, уявіть, противник, який переважає там в рази в живій силі, техніці, в авіації, в безпілотниках, в деяких номенклатурах і в усьому іншому, що необхідно для війни, не може на полі бою отримати суттєвих тактичних результатів, стрімких просувань. Якщо от давайте розглянемо, на Харківщині є противнику успіх? Ні. На Куп'янщині несуттєвий порівняно з тими втратами, які несе противник, і стільки сили засобів витрачає. Чи є в Донецькій області успіхи противника? Так, є тактичні успіхи противника. Але подивіться зведення, стільки противник витрачає ресурсу для того, щоб здобути ці метри української землі. Тому, за моїм переконанням, дійсно сили оборони показують неймовірні результати. І ось тут якраз математично Ми говоримо, якщо порівняти по математиці, то противник мав би мати більші успіхи, ніж він має на зараз. Але персоналі, вибачте, завершу, персоналі, сила і воля української нації інколи руйнує і закони фізики.
Ви сказали про зброю і факт, що якби ми мали не те, що більше, а всі дозволи, то, очевидно, набагато ефективніше діяли б на всіх відтинках і фронту, і, звісно ж, в Курській області, але, на жаль, не все можемо використовувати. Даунінг-стріт і Міністерство оборони Великої Британії були готові до того, що деяка передана ними техніка використовуватиметься нами на території Російської Федерації, пише «Таймс». І водночас заборон від наших партнерів досі вистачає, тому зрозуміло, що ми маємо акцентувати увагу на виробництві власної техніки. І тут питання до того, а що ми маємо на сьогодні, чи є в нас та техніка, яку ми вже виробляємо самі і можемо застосовувати, зокрема, і на території ворога.
В липні місяці кількість знищених та уражених цілей, якщо порівняти, стільки знищила Росія у нас на території за рахунок застосування безпілотників, і стільки ми знищили саме на території Російської Федерації, то в липні місяці ми перевершили противника суттєво, в декілька разів. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що, зокрема, ударні засоби БПЛА ударного типу дії держава Україна виробляє, модернізує, забезпечує сили оборони і ефективно застосовує в боротьбі проти окупантів. Якщо казати про безпілотники, які застосовують по більшій частині по передній лінії бойового зіткнення, ну, об'єктивно там противника розвідувальних засобів Mavic, Mavic 3T більше. Чому більше? Тому що це їхні економічні і торгові відносини з Китаєм. У них більше спроможності їх закуповувати. Якщо казати про FPV-дрони, уявіть, влітку 23-го року на пріоритетних для противника відтинках 1 до 7. На один наш FPV-дрон противник мав 7. Сьогодні 1 до 1, 1 до 2. Десь сили оборони навіть переважають. Тобто українська нація плюс державні програми дали свій результат сталий. Якщо казати про крила ударні, про це скажу і завершу. В 23-му році, влітку, в більшості підрозділів такого не було, а противник вже застосовував ланцет. На сьогоднішній день більшість підрозділів, які ефективно застосовують ударні безпілотні системи, палять нашими безпілотниками типу крило ворожу техніку і роблять це достатньо активно. Тому Україна як держава в військовому плані набуває спроможності також.
Угу.
Ми щойно говорили про те, що морально-бойовий дух загарбника трошечки збентежився, це я вас цитую, внаслідок, ну, те, що ми знаємо, там, скажімо, зі спілкування з полоненими. І ті самі аналітики Інституту вивчення війни стверджують, що наші подальші бойові дії на території Російської Федерації створять більший тиск і на російську владу, зокрема.
Тож, якщо ми подивимося не на, скажімо, волю і спроможності їхнього війська, а на волю і спроможності тих, хто це військо відправляє в бій, чи можемо ми стверджувати, що наші дії, скажімо, приведуть в якийсь рух башти Кремля, можливо, навіть в рух війни між собою?
Ну, то те, що це дестабілізує ситуацію, це точно. Те, що Путін боїться, це факт, тому що в Російській Федерації, зокрема в Москві, вжиті безпрецедентні заходи безпеки, тобто максимально збільшена кількість національної поліції, їхньої служби безпеки і багато чого іншого. Тобто, так чи інакше, це негативно впливає, і верхушка Росії теж розуміє, що до кожного з них можуть прийти, до тих, хто ставив свої підписи, якими давав дозволи на застосування і знищення України як держави, і знищення української нації. Тому ці заходи по можливості і наших бойових спроможностях треба обов'язково нарощувати.
Космічні війська Росії стають мотострільцями. Принаймні ЗМІ повідомляють, що росіяни кинули на захист Курщини космічну піхоту через брак особового складу. Наскільки підготовленими і якісними можуть бути ось такі поповнення?
В противника це нормальна практика. Наведу на прикладі. Є застосування їхніх російсько-окупаційних військ, вони різного гатунку підготовки, в залежності від того, там морпіхи, десантники і так далі. Але в цілому рівень підготовки контрактників знаходиться на достатньо хорошому рівні. Є приватні військові компанії, які комплектуються соціальними елементами, особами, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, і частково вагнерами. Воюють вони теж достатньо непогано. Коли закінчуються регулярщики на полі бою, коли закінчуються представники приватних військових компаній, противник в бій кидає, зокрема, і тиловиків. Це тих, хто займається автівками, там, кашувають і так далі, і так далі. Тобто весь наявний особовий склад противник так чи інакше перегруповує для того, щоб тримати бойові дії проти України на відмітці високоінтенсивно. Відповідно, те, що вони задіяли космічні війська, це абсолютно нормальне явище. Противнику важливо виграти час, йому байдуже на втрати. Важливо виграти час, скоріше за все, вони будуть всі знищені, і за цей період часу, доки сили оборони їх будуть нищити, противник спробує підтягнути резерв, який більш високо підготовлений.
Якщо повернутися до теми безпілотних літальних апаратів та радіоелектронної боротьби, цю спарку тепер складно роз'єднати. Ми нещодавно говорили про успіхи наших безпілотників проти, скажімо, ворожих гелікоптерів. Тепер ЗМІ повідомляють, що РЕБ проти наших дронів тепер стоїть на їхніх вертольотах і, мовляв, російські гелікоптери цим захищені. На якому етапі ця гонка радіоелектронних озброєнь у нас сьогодні?
Постійний процес.
Інколи так буває, зараз більшість людей, які донатять, зрозуміють, коли вам телефонують військові, кажуть, нам треба РЕБ-система, ось така. Ви передаєте цю РЕБ-систему, там треба час, щоб зібрати 2 тижні грошей. Передаєте цю РЕБ-систему, вам телефонують на наступний день, кажуть, треба ще одна, але на іншому діапазоні частот. Тобто є базові частоти на діапазон частот, скажімо так, на яких працюють сили оборони, на яких працює російський окупант. І робиться все можливе для того, щоб цей діапазон частот максимально закрити, як нами, силами оборони, так і відповідно противникам. І їхні портативні РЕБ-системи, які вони застосовують на легко броньованій броньованій техніці, скоріше за все, які будуть встановлені на гвинтокрили, проти ряду засобів показують достатньо високу ефективність свою. Але так чи інакше, техніка противника в русі, яка має на собі засоби портативної радіоелектронної боротьби, також вражається нашими безпілотниками і горить достатньо добре. Це свідчить про те, що на будь-яку дію є завжди протидія, і силам оборони вдається цю роботу реалізувати якісно.
Пане Юрію, і насамкінець нашої розмови про ситуацію на Донеччині. Чому так склалося, що настільки складно і чи можна виправити? Чи поки ворог має справді ось ці тактичні успіхи, захоплюючи кілька сіл і просуваючись до тих дорог життя, які для нас важливі?
Що стосується успіхів противника на Бахмутщині, вони виконують завдання диктатора Путіна, як і було попередньо визначено. Ми неодноразово з вами говорили, що окупація України противника визначена за певними етапами. Перший етап – це повна окупація Донецької і Луганської області. Відповідно, весь основний ударно-штурмовий потенціал направлений саме туди. Для того, щоб зупинити ворога всерйоз і надовго, ми маємо отримати додаткові дозволи від наших партнерів на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації, для того, щоб знищувати резерви, а також інші засоби, які противник застосовує в війні проти України, для того, щоб це робити на території Російської Федерації або ж на тимчасово окупованій. Я впевнений в тому, що сили оборони сформують передумову для наших дипломатів, і це рішення буде прийнято.
Дякую за ваші коментарі. Командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї об'єднаної штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами.